Привіт всім! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Позаду мене ялинка, це означає, що ось-ось буде новий рік. Я хочу вам побажати, щоб він в нас всіх разом був переможним, щоб він був про любов, про підтримку, про допомогу, про віру, надію і світле майбутнє. Я нам всім цього щиро бажаю, а вам хочу особисто сказати те, що не забувайте піклуватися про себе, адже ви в себе одна чи один. І наскільки важливо, в якому стані знаходиться ваше тіло, наскільки важливо, в якому моральному стані ви знаходитесь, це просто не описати словами. Я хочу вам допомогти виробити нову звичку, коли, як не зараз, перший день місяця, перший день року, варто задуматись над тим, я думаю, всі цього бажають і в своїх новорічних, якщо ви писали бажаннях, ви це також будете озвучувати або вже озвучували, про те, що хочете більше займатися своїм фізичним розвитком, фізичним здоров'ям. Тож я підготувала вам коротку таку розминку, зарядку, руханку для того, щоб ви її виконували кожного дня. Кожен свій день починайте з правильного налаштування свого тіла, пропрацювання всіх суглобів, пропрацювання свого тіла і в форматі гнучкості, і в форматі сили. Будь ласка, приділіть цьому час, всього 20 хвилин вашого часу зроблять великий вклад у ваше світле, здорове майбутнє. Я вам цього щиро бажаю, і ми будемо з вами починати. Починаємо ми з позиції стоячи. Зігніть коліна, підкрутіть куприк, живіт в себе, плечі опустіть вниз, робимо глибокий вдих і видих. Ще вдих і видих, і останній вдих і видих. Робимо нахил голови в сторону. 2, 3, 4. Підборіддя в сторону. 2, 3, 4. Півколо через низ. 1. І видих. 2. І 3. І 4. Через центр піднімаємо голову, руки ставимо позаду, робимо нахил в одну діагональ, через округлений грудний відділ переходимо на іншу сторону і піднімаємося. Так само в іншу сторону потягнулись, через округлення піднялись. Ще по разу в кожен бік. Через округлення і піднялись. І останній нахил через округлення і піднялись. Дуже добре, руки відкрити в сторони і пропрацюйте кисті вгору і вниз, розпрацьовуємо кисть. Ще чуть-чуть. По колу, будь ласка, в кисті. Працюємо в один бік і в інший. І в ліктях, ліктьові суглоби прогріваємо.
В інший бік. І оберт руками назад. 1, видих 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І вперед. 1, і 2, і 3, і 4. Дуже добре. 5, і 6, і 7. І потягніться руками вгору, виходимо в стіл до паралелі з підлогою, тягнемось руками вперед. Зводимо лопатки. Раз, і вдих, і два, і вдих, і три, і вдих, 4, і вдих, 5, і 6, і доробляємо 7, і останній 8, руки в сторону. Потягніться руками в різні сторони. Опускаємось вниз і круглою спиною повільно розкручуємось вгору. Чудова робота. Робимо нахил в бік, розтягуємо його. Прокручуємось до паралелі з підлогою, тягнемось рукою сильно вперед. Спинка ваша має бути паралельно до підлоги по можливості. Через низ скидаємо руки і знову ролапом розкручуємось. В інший бік нахил, скручування, тягнемось рукою вперед. Скидаємо вниз руку і на видих повільно розкручуємося. Дуже добре. Працюємо далі. Зводимо лопатки. 2, 3, 4, 5 і 6. Руки рівні. І видих 2, і видих 3, і видих 4, і видих 5, і видих 6. Напружте руки і працюємо по колу в плечі. 2, 3, 4. Рухаємо лопатками. 5, видих 6, 7, 8, 9 і вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре, рухаємо тазом по колу. Ще трошки. І в інший бік. Молодці, прекрасна робота. Коліна згинаємо і стегнами робимо вісімку.
Так, дуже добре. Переносимо вагу на одну ногу, вона м'яка в коліні. Тримаємо рівновагу. Працюємо по колу назад. По колу назад нога йде. 3. Видих 4. І відпрацьовуємо баланс. 5, 6, 7. Розпрацьовуємо кульшовий суглоб. 8. В інший бік. 8, і 7, і 6, і видих 5, і 4, ще 3, і 2, і 1. Під коліном взяли, стопа по колу. Покрутили в один бік і в інший бік. Добре. Руки в сторону відкрили. Вирівнюємо ногу в діагональ вниз, носок на себе. І 2, і 3, і 4, і видих 5. Руками витягуємось, центр тримаємо, баланс тримаємо. 6, видих 7, видих 8. Прекрасна робота. І стопою внизу щиколотку ще по колу з позиції стоячи в іншу сторону. І потягнули підйом. Акуратно. Боком це виглядає ось так. Страшно, але ви попробуйте. Переносимо вагу на іншу ногу і працюємо нею по колу. Починаємо назад. Тримаємо рівновагу. Для цього коліно опорне пом'якшіть. 3. Видих 4, 5, 6, 7 і 8. В інший бік. 8, і 7, і 6, і 5, 4, 3, 2, 1. Візьміть себе під коліном, зафіксуйтесь і стопа по колу. В повітрі і в іншу сторону. Молодці. Добре. Руки розтягніть в сторони. Вирівнюємо п'яткою і коліно. Вирівнюємо. 3. Видих 4. Видих 5. Видих 6. Видих 7. Видих 8. Опустили. По колу ще внизу, щиколотку прогріваємо. В інший бік. Молодці. І тягнемо підйом. Показую боком. Ви тягнете просто коліном вперед. Дуже добре. Далі ми стаємо на край килимка. Коліна в нас м'які. Ми добре таки присіли і нахилили корпус в діагональ. Тягнемось руками в діагональ вгору і вниз, максимально назад. Прес напружений, поперек в нейтральному положенні. 2 і видих. 3. Максимальна амплітуда в плечі. Напружуємо спинку. 4. І вниз. І 5. І вниз. І 6.
Вниз. І 7. І вниз. І 8. І вниз. І 9. І вниз. І 10. І вниз. Піднялись. Присідаємо в цьому положенні. Вдих, руки вперед. І видих, піднімаємося. 2. І видих, піднімаємось. 3. І видих вгору. Не поспішаємо. 4. Корпус нахиляємо вперед. Таз опускаємо досить низько на рівень з коліном. 5. Видих. 6. Видих. 7. Видих. 8. Дихаємо. Видих. Ще два рази. 9. Видих. 10. І видих. Дуже добре. Присідаємо далі вниз і будемо йти вперед у планку. В планці стоїмо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Йдемо назад, згинаємо коліна і виходимо в присяд. І знову пішли вперед. Стоїмо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо коліна. Йдемо назад. Сіли. І знову пішли. Таких 4 буде повтори. Стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підходимо руками. І зараз буде останній раз. Сіли. Останній пішли. Стоїмо, тримаємо 10, 9, руки під плечима, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потягнулися. Собака мордою вгору, потягнулися. І собака мордою вниз. П'ятками тягнемось в підлогу, грудна клітина до колін. І знову собака мордою вгору, вдих. І видих, потягнулися. І вгору вдих. І видих, потягнулися. І ще один. Вдих. І видих, потягнулися. Дуже добре. Стаємо на коліна. Робимо складочку, розслабляємо стопи. Кілька секунд відпочиваємо. І будемо працювати далі.
Піднімаємось на четвереньки, стаємо, руки в нас під плечима, коліна під тазом. Поперек не, спочатку ми зробимо прогин і округлення, видих, прогин, вдих, округлення, видих, прогин, вдих, округлення, видих, прогин, вдих і округлення, видих. Заходимо в нейтральне положення, це коли в нас спинка рівна, прес напружений, хвостиком, куприком ми витягуємось назад, маківкою вперед. Отже, паралельно підлозі зараз працюємо. Права рука, ліва нога розтягнулися. Намагаємось їх тримати паралельно підлозі. Балансуємо, стоїмо впевнено, дихаємо і витягуємось. Робимо імпульс вверх рукою, ногою, виходимо в центр. В діагональ, права рука вправо, ліва нога вліво. І знову в центр. Поєднуємо вверх і в сторону. І видих, вдих, видих, вдих. Ще 7. І в діагональ. Ще 6. В діагональ. Ще 5. Діагональ. 4. Діагональ. 3. Діагональ. 2. Діагональ. 1. Діагональ. Молодці. Поміняйте, будь ласка, сторону. Те саме з іншою рукою, ногою. Розтягнулись. Прес напружили і працюємо. Видих, видих. Вгору, діагональ. Вгору, 3. Продовжуємо. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. Доробляємо. І 9. І 10. Прекрасна робота. Молодці. Зараз ми опускаємось на праве плече вниз. Руку ліву ставимо далеко в лінію з головою. Погляд з-під руки в стелю. Таз відтягуємо в правий бік. Відпочиваємо. Розтягуємось і скручуємось. Прекрасна робота. Змінюємо сторону, опускаємось на ліве плече вниз. Рука далеко, погляд з-під руки, таз відтягуємо ліворуч. Дихаємо.
Супер. Молодці. Піднімаємось і опускаємось на лівий лікоть. Лівий лікоть, права долонька. Працюємо зараз по колу назад ногою. Це буде розпрацювання кульшового суглоба і пропрацювання сідничного м'яза. Поїхали в сторону. Назад, опустили. Продовжуємо 2. Погляд вниз. Видих 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. Ще трошки. І 9. І 10. Дуже добре. Міняємо сторону. Інший бік. Працюємо лівою ногою по колу назад. І видих 2. І видих 3. І видих 4. І видих 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Чудова робота. Дві руки ставимо далеко, розтягуємо хребет, тягнемо тазом сильно назад, руками сильно вперед, приклеєні долоні. І виходимо знову в планку. З неї виставляємо одну ногу вперед на коліно. Закриваємо таз і ми сидимо в такій позі голуба. Намагаємось зараз, зрозуміло, що не всіх може бути так глибоко, ви можете сидіти досить високо, але стараємось закрити таз так, щоб відчути, як розтягується сідниця, яка спереді. Тобто, в моєму випадку, якщо ліва нога зігнута, ліва сідниця тягне. Для більшого ефекту, якщо ви не дуже відчуваєте, можете попробувати опуститися вниз на лікті. Дихаємо спокійно. Відчуваємо, як розтягується сідниця. Можете трошки порухати тазом вправо-вліво, знайти, де більше затисків, де більше тригерні точки в нас задіяні, там і зафіксовуємося. Не поспішаємо, побудьте тут трошки. Також, якщо ви не дуже відчуваєте тут сідницю, то потрібно стопу відкрити далі, тобто збільшити кут в коліні. Чудова робота. Піднімаємось, заходимо зверху, згинаємо ногу в коліні. Якщо це права нога зігнута, правою рукою тягнемо п'ятку до сідниці. І тут вже скільки можете, по глибині опускаєтесь, добре?
Ви маєте відчувати, як розтягується передня поверхня правого стегна. Тягнемо п'ятку до сідниці, розтягуємо квадрицепс, дихаємо спокійно. Ви дуже молодці, нам залишилось зовсім трішки. Супер. Відпускаємо, змінюємо ногу. Перша поза в нас. Праве коліно зігнуте. Закриваємо таз, скільки виходить. І якщо є бажання і можливість, опускаємось вниз на лікоть. Це не обов'язково. Якщо ви відчуваєте з позиції сидячи, з рівною спиною, будь ласка. Там і залишаємось. Маємо відчувати зону сідниці справа. Ще трохи фіксуємось тут. Добре. Піднімаємось зверху, згинаємо коліно, тягнемо п'ятку до сідниці на видих. Розтягуємо зараз лівий квадрицепс, якщо у вас ліва нога ззаді. Так, дуже добре. Чим ближче п'ятка до сідниці, тим більше тягнемо. Ми повільно відпускаємо ногу і виходимо знову в планку. Руки знаходяться під плечима, і ми зараз опускаємось вниз. По можливості рухаємось повільно, але рівно. Піднімаємось супермен. Руки рівні і по можливості відштовхуємось рівно. Але якщо у вас такої можливості немає, ви робите це все через хвилі. Ось так. Опускаємось, піднімаємось сюди і знову через хвилю в планку. Обирайте під себе навантаження і працюємо ще 8 разів. Напружуємо задню поверхню, спинку і сідниці і відтискаємось. І вниз, і піднялись, і вгору. Ще 6 разів. Вниз, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, ще, вдих, видих, вдих, видих, ще 3 рази, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Нагадую, ви робите через хвильку, якщо що. І видих. Чудова робота, молодці, і ми продовжуємо далі. Розверніться в позицію сидячи.
Ноги рівні перед вами або можуть бути трохи зігнуті в колінах. Якщо у вас тут округлюється, тоді ми коліна згинаємо і сідаємо з рівною спинкою. Добре? І в такому положенні тягнемось вниз. Зафіксовуємось навіть з зігнутими колінами, вас буде тягнути під колінами, якщо ви гарно животом ляжете собі на стегно. Якщо ви цього не робите, можете не відчувати. Хто має хорошу розтяжку, вирівнює ноги і тягнеться вперед. Видих, розслаблення. Розтягуємо задні ноги. Чудово. Піднімаємось, руки перед собою об'єднали і йдемо назад сідницями по килимку і вперед, розпрацьовуючи кульшові суглоби. Далі, це важливо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рекомендую справді цю вправу, тому що вона класно пришвидшує лімфотік, пропрацьовуються суглоби, ви зменшиться целюліт прояви і так далі. Тобто дуже багато аспектів. Просто робіть те, що я вам кажу. Добре? І все буде супер. Далі опускаємось вниз. Повільно опустились. І на видих повільно сіли. Повільно вниз, хребець за хребцем опустились. І повільно видих, піднялись. Ще видих вниз. І це вниз. Третій раз працюємо повільно. І вниз. І видих. Четвертий. І вниз. І вгору п'ятий. І вниз. І вгору шостий. І вниз. І вгору сьомий. Ще доробляємо зовсім трішки. Вниз. І 8. Ви великі молодці, ви починаєте свій ранок правильно. І вниз. І 9. І вниз. І 10. Супер. Беремо себе під колінами, округлюємо спину і тягнемось. Підборіддя вниз. Розтягуємо широкі м'язи спини, трапецію і шию. Затримайтесь тут.
Супер. Сіли, робимо скручування в одну сторону, шия довга, плече вниз. І так само в інший бік, будь ласка. На видих. І центр. Ви чудово впорались. Я сподіваюся, що вам ця зарядка сподобалась, адже ми пропрацювали все тіло практично, дуже непомітно, але і в силовому форматі, і в розтяжці, і в балансі. Ви гарно укріпили своє тіло. Тож я рекомендую її виконувати кожного дня. Ви великі молодці, напишіть коментар, і якщо хочете, щоб мій розвивався канал більш стрімко, пишіть більше коментарів, ставайте спонсорами каналу. Як це можна зробити? В описі до цього відео все вам розповім. Бажаю вам вдалого року. Старайтеся піклуватися про себе, і все у вас буде добре.